Доброго дня, компанія Автопарк. У нас знову надходження Mini Cooper Hatch 2008 року випуску. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Автомобіль оснащений 1,6 бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач та системі повного приводу. Дуже гарно виглядає. Як технічно, так і візуально абсолютно без будь-яких нарікань. Є переднє склопідіймачі. Задній ряд взагалі в ідеальному стані. Комбінований такий салон, водійське сидіння теж в гарному стані. По салону у нас мультикермо, круїз-контроль, в автомобілі 170 тисяч пробігу, працює без жодних помилок, все чудово. Так, ось так у нас виглядає приборна панель. В автомобілі також є клімат-контроль, безпосередньо коробка автомат. По салону автомобіль просто в ідеальному стані. Дану позицію можна придбати в місті Київ по адресі Сумська, 2 за готівку, а також кредит та лізинг.